Для оцінки собаки в русі, ну, екстер'єру потрібно дивитися рух, щоб було видно його скакалки, от оці ноги, щоб було видно його в движенні. Для проводки собака повинна йти на, на уровні, от, його лопатка коло твого коліна. Щоб на- о, завжди голова була рівно, в руці нежелательно щось тримати. Найкраще, щоб було видно, коли собака біжить.
У мене голова закрутиться. Ромка.
Чекай, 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 чекай. Для поощрення даємо їсти. Тепер підходь. Також в жлиці провіряється. Ну і взагалі всіх собак. Привкус. Підтягни ближче. Собака повинна нормально показувати привкус. От буяна він видно. Всі кутні зуби видно, от нормально, відкрий рот. А сам привкус, ось ці два зуби не так. І також у жлиців провіряється наявність крипторхізму, щоб було два яйця. От і все. Виключай.